Волонтери соціального гардеробу працюють над створенням нового проєкту для переселенців. Запрацює він вже у жовтні. Про це розповіла волонтерка Наталя Кулікова.
Ми готуємо зараз новий дуже цікавий проєкт для внутрішньо переміщених осіб. Він буде називатися «Простір дозвілля». В ньому будуть проводитися різноманітні майстер-класи для дітей, дорослих. Також ми плануємо спільний перегляд фільмів, спілкування. В перспективі у нас будуть дозвілля для дітей, настільні ігри, шахи, ну і таке інше.
Працюватиме центр у Палаці культури «Металург» на першому поверсі.
Зараз ми запрошуємо майстринь нашого міста долучитися до нас, у кого є таке бажання. Будемо разом допомагати, підтримувати і дарувати радість тим, хто цього потребує. Головна ідея – створити місце для об'єднання переселенців, щоб допомогти їм адаптуватися і через творчу терапію допомогти зняти стрес, поспілкуватися, ну і знайти нових друзів.
Про старт проєкту та початок роботи центру дозвілля організатори обов'язково повідомлять додатково.